Мої вітання з Прикарпаття, краю неймовірної природи, працьовитих і щирих людей і легенд. Ви на каналі Околяса, а мене кличуть Відок, і сьогодні я запрошую вас прогулятися стежкою Довбуша. Помандрували. Вхід на стежку платний і на 2025 рік коштує 100 гривень. Видають ось такий буклетик із правилами поведінки в паркові, а також із описом, куди будуть витрачені кошти. Інформаційний гід говорить, що на перехід потрібно близько 2 годин. Мені цікаво, чи достатньо цього часу, чи, можливо, навіть забагато. Тому я поставлю для цікавості секундомір. По маршруту зустрічаються ось такі камені, зроблені Дарієм Грабарем, які символізують той чи інший історичний момент із життя Олекси Довбуша. Маршрут досить легкий і буде під силу практично кожному, хоча місцями стежка досить крута і кам'яниста. Проте з любою фізичною підготовкою її можна без проблем осилити. Шлях проходить в такому собі природному тунелі з сосен, які добре затіняють сонце у спеку, а у похмуру погоду, як сьогодні, додають якоїсь антуражності і містичності. Місцями організовано ось такі кам'янисті сходи. Підійматись досить просто. Але сходження так чи інакше змушує серце битися частіше. І не лише від фізичних навантажень, але й від емоцій, які тут переповнюють.
Направду, місце дуже атмосферне і цікаве. Цей прадавній ліс, камені і історична спадщина, яка оповиває ці місця. Місцями по маршруту відкриваються види на річку Прут, яка проглядається у кронях сосен. Але чим же Олекса Довбуш така легендарна особистість? У 18 столітті шляхта розорила і без того бідних селян. І пригніченим людям лишалося два варіанти: або скоритися, або йти у підпілля і боротися. Саме так вчинив і Олекса Довбуш. Народився Олекса на Коломийщині у 1700 році. І, бачачи гніт шляхти, в юності вступає до опришків. Самі ж опришки являли собою повстанське формування проти гніту народу, яке пізніше і очолює Довбуш. Олекса допомагає простому народу, за що й отримує повагу і знаменитість. Він відбирає у багатих і віддає бідним. Такий собі Робін Гуд Прикарпаття. Тож зовсім не дивно, що про нього починають складати легенди, і він входить яскравою особистістю в історію. Для одних розбійник, для інших месник. Свою діяльність Олекса проводить в Прикарпатті, забігає на Закарпаття, а деякі з дослідників вважають, що доходив він і до Запоріжжя. Звісно ж, Олексу переслідували, тому йому доводилося переховуватись. Ось одним із таких сховків і вважається цей ліс і ці скелі.
Чи було саме так, чи ні, сказати важко. Але легенда говорить саме так. І саме вона додає пікантності і особливості і без того містичному місцю. Тож, можливо, прогулюючись цією стежкою, ми дійсно проходимо шляхами, якими колись проходив сам народний месник Олекса Довбуш. А якщо навіть ні, то це чудова можливість познайомитися з історією боротьби українського народу XVIII століття. Ну або, по крайній мірі, насолодитися прекрасною природою. Або ж спробувати віднайти скарби, награбовані Довбушем у шляхти, які за легендою були заховані десь в цих місцях. Можливо, навіть ось в оцій прадавній сосні. Багато цими місцями пройшло дослідників і шукачів скарбів, але так їх і не було знайдено. Хоча, за сказанням, на смертному одрі Олекса повідомив, що скарби заховані десь на Чорногорі на одній з полонин. Загинув Олекса у 45 років від підступної руки зрадника. Звичайно ж, всю історію життя і діяльності Довбуша я вам повідати не буду. Якщо цікаво, дізнайтеся самостійно. Адже ця легендарна особа варта уваги. Ну а я вже закінчую свій підйом, лишилося зовсім трішки дістатися до гори, до скелі Довбуша. Ось такий коротенький огляд стежки Довбуша вийшов. Дуже рекомендую, якщо будете в Яремче або десь поруч, прогулятися тут. Вражень і задоволення отримаєте точно море. Маршрут дійсно не складний, хоча місцями доведеться докласти зусиль. Особисто мені, людині трішки погулявшій по горах, було зовсім не складно. Насправді проходив я цю стежку практично за годину. Зараз же пішла година 32, і я вже майже на спускові. Це при тому, що я зупинявся, багато знімав.
Ну ось я і закінчив прогулянку стежкою Довбуша. І хочу вам сказати: дізнавайтесь, досліджуйте, мандруйте. Ну і звісно ж, чухайте ноги об дороги. Побачимось!